У Харкові судитимуть організаторку минулорічного теракту у місцевому пабі «Стіна». Прокуратура області зібрала достатньо доказів і вже направила до суду обвинувальний акт. Нагадаємо, у листопаді 2014-го невідомі підклали у заклад вибухівку. У той момент у пабі знаходилося багато відвідувачів. Внаслідок потужного вибуху постраждало 13 людей. За кілька днів після теракту співробітники СБУ затримали підозрюваних. Ними виявилися учасники місцевої банди «Харківські партизани». Один з її терористичних підрозділів очолювала громадянка Росії.
Следствием достоверно установлено, что именно она привезла к пабу «Стена» мину, привела ее, активировала ее и передала непосредственно исполнителю, который занес эту мину в помещение паба «Стена».
Так званій російській шахідці 48 років. До України вона приїхала ще навесні 2014-го. Брала активну участь в усіляких проросійських мітингах, потім поїхала до Росії навчатися. Навчатися вбивати українців.
В августе месяце она прошла сначала агитационную подготовку, осенью специальную подготовку по минно-взрывному действию, по тактическим действиям, медицинскую специальную подготовку на территории Российской Федерации.
Їй інкримінують аж 7 статей, зокрема організація диверсій, скоєння теракту та посягання на територіальну цілісність України. Стосовно ж решти співучасників теракту у пабі «Стіна», слідство наразі ще триває. Про підозру оголошено 20 членам організації «Харківські партизани».